Результати атестації депутатів місцевих рад за другий рік повноважень. Дослідження було проведено громадською організацією «Центр громадської активності «Результат». Експерти розповіли про оцінювання п'ятдесяти двох депутатів Вінницької міської ради. Критеріями були відкритість, прозорість, доброчесність та підзвітність, які оцінювали за п'ятибальною шкалою. Результати дослідження презентували журналістам. Під час прес-заходу обговорено питання взаємодії депутатів з громадою в умовах воєнного стану та способи комунікації в соціальних мережах. Експерти Центру громадської активності «Результат» відзначили лідерів за об'єктивними показниками дві тисячі двадцять другого року серед депутатів Вінницької міської ради. Однією з них стала Катерина Поджаренко.
Вінниця приймає майже сорок п'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні вони теж повинні розуміти, куди звертатися. Це не тільки офіційні департаменти, комунальні заклади, а це і депутати, на окрузі яких сьогодні ці люди перебувають. Вони приходять до депутатів і радяться з ними, куди їм іти, куди влаштовувати дітей в садочок, які школи, які є можливості, які є засоби, заходи і способи підтримки. І це дійсно така співпраця. Депутат – це як такий місточок між мешканцями і органами державної влади.
Додамо, під час презентації були винесені питання відкритості до людей, можливості спілкуватися з ними у соціальних мережах. Зокрема, дев'яносто шість цілих три десятих відсотки депутатів активно ведуть свої сторінки. Самі депутати зазначили, що це значно покращило їх роботу, і лише три цілих сім десятих відсотки народних обранців не мають профілів у соціальних мережах.